Всім доброго вечора, друзі! Ну що ж, всі звикли показувати лише гарну сторону вирощування, наприклад, бройлерів. У всіх все гарно, всі файно ростуть, у тих там жовті, у тих там сині, але все добре, все класно. Ну мало хто каже про таку тему, як падіж. Е, цікаво, чому про це ніхто не розповідає. Наприклад, на нашому досвіді ми можемо сказати, на сьогоднішній день, е, в залежності від партії бройлерів, у нас е, випадки падіжу, а саме від асциту, становлять від п'яти до двадцяти відсотків. В принципі, це є нормою, якщо брати утримання бройлерів в домашньому господарстві. Це є нормою, бо на заводах закладають сім-десять відсотків, тобто на промисловостях сім-десять відсотків на випадку асциту. Вот. Але питання в іншому, чому про це мало хто каже, тільки показують все гарне. Вот. Тому ми вирішили трішечки вам розказати в тому плані, що ми досі не знайшли тої золотої пігулки, щоб збавитись від цієї гадості, як асцит. Можливо, десь там е, на ранньому етапі, десь там чи не до, чи не догріли, чи перегріли, чи протягнули, чи ще щось, але все одно на сьогоднішній день у нас є е, випадки асциту. Друзі, напишіть нам, будь ласка, у коментарях, чи у кого взагалі є падіж, особливо від асциту, або нема. Хочеться глянути на дійсні, правдиві і чесні коментарі. А всім гарного вечора!